Спорт – це рух, а рух – це життя. Саме цю просту истину не втомлюються з року в рік доводити вінницькі спортсмени, наносячи місто на світову спортивну карту. Так, з нагоди Дня фізичної культури та спорту в приміщенні міської ради вітали переможців та призерів всеукраїнських та міжнародних змагань за підсумками першого півріччя 2012 року. 60 кращих спортсменів отримали пам'ятні грамоти та грошові премії.
Білоконь Катерина, перше місце Кубку України зі спортивної акробатики.
Вітання спортсменів міста напередодні свята вже стало гарною традицією. Цього разу у стінах мерії, окрім самих переможців, зібрались також їх тренери та наставники. Адже шлях до перемоги самотужки подолати просто неможливо. Спортивне життя Вінниччини завдяки зусиллям міської та обласної влади розвивається активними темпами. На сьогодні в місті створено 24 спортивні школи, у яких займаються 7 тисяч дітей. За сприяння міського комітету по фізичній культурі та спорту щорічно проводиться більше 500 спортивних заходів. Тетяна Соловей, Віталій Дамець. Новини, телеканал «СМАРТ».